Всім привіт! Сьогодні я буду відкривати ось таких смайликів. Назарко, ходи. Назік набере того смайлика, я собі того візьму. Та мають попастися сюрпризи. Чекай. О, я вже відкрила. Клас! Мені кольцо попалось. А Назарка, давай, зараз я відкрию. Не буду дивитися. Ай, больно. О, на. Ось таке, дивіться. Кольцо попалось. Покажи, Назік, що тобі попалось.
Браслет.
Браслет. Такий о. Ось ми тут покладемо. Чекайте чуть-чуть зблизом, так щоб ви бачили. До речі, мені ще тут такі цукерки попались.
А кого то цукерок?
Тому її. От. А мені тільки рожевого кольору і синього кольору. Угу. А Назарку, тобі якого кольору?
У мене фіолетового, зеленого і синього.
А ну попробуй зеленого кольору.
Зеленого? Я вже пробував. Ай, ні.
Він щось переплутав, він просто вже такі мав цукерки колись. Правда? І там він такі пробував. А я не мала. Так що я попробую рожеву.
Якраз в мене було два, то можна все для тебе.
Ага, просто забираю. Але тверді, правда?
Угу.
Дивіться, яке в мене кольцо. До речі, ви дивились відео сюрприз в моєму ютубі. Пишіть в коментарях, вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео сюрприз. Ні, мені подобаються ці цюці. Я б їх ще з'їла.
Я собі зараз отакий взяв.
Фіолетове? Даш мені фіолетовий? Якраз два. Дивіться, такий фіолетовий, там пише з, то англійськими. З, Е і Б. Зеп. Що пише, нічого не зрозуміла. Так.
Так, іди сюди. Тут дуже погано, правда? До речі, це магніт. Дивись. Зарку, відійди. Відійди. Отак. Чекай, чекай. Накліпи. Там твій деколотай, так?
То мій?
Угу. Та то твій. І ставте лайки. Лайк, ставте лайки. Дізлайків краще не ставити. Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях. І підписуйтесь на наш канал. Всім па-па! Па-па-па-па!
Па-па-па.